Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. Так. О, давайте випробуємо McLaren F1 новий. І щоб отримати золоту медаль, нам треба за 3.21 проїхати. Раніше навіть 3.21.
Central to all units, officers require assistance on West Beach Freeway.
Більше 17 кілометрів нам треба проїхати. Поїхали.
This situation is high priority. All units respond ASAP.
Прискорюємось. Так, 380. Ого, я вже на максимальну виїхав. 390. У мене навіть під 400 вже я їду. Ох. Під 300 я нормально їду. Головне, трафік не влетіти. Прискорюємось. О, за 400 я вже лечу по дорозі. 406, 407, 408 км за годину. 409 максимум. Я прямо лечу по дорозі, а не їду. Боком. Дуже близько. Бляха-муха. Пікап влетів. Прискорюємось. Ой, оце вже проблема, я на зустрічну смугу виїхав. Прискорюємось. Менше 8 кілометрів залишилося. Бляха-муха, 2 секунди штрафних. Ай, бляха-муха, 4 штрафних секунди і ще одна аварія. Прискорюємось. Менше 6 кілометрів залишилось до місця призначення.
410 км за годину, 411, 412, 413 км за годину, 414, 415 на 416. Я лечу. Так, менше 3 кілометрів до місця призначення залишилося. Прискорюємось. Бляха-муха, я зіткнувся з трафіком, ще плюс 3 штрафних секунди. Так, там місце призначення. Все, я приїхав. На золоту медаль я виборовся. Ще б трішки я б і нову тачку, поліцейську тачку отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До